Оля. Володимир Фундовний, голова Вільної профспілки освітян України і міста Кіровограда теж. Я хотів би згадати той час, коли приїхав Олександр Петік як представник «Свободи». Ми його зустріли, будемо говорити так, з розкритими руками і душею, тому що думали, що все-таки представник «Свободи», і це буде на користь і мешканцям Майдану, чи учасникам Майдану, і мешканцям області. Поспілкувавшись перший раз, ми знову таки думали, що так буде, тому що коли підняли проблемні питання, взяток, корупції і таке інше, то було запевнення, що і там будемо міняти, і будемо змінювати роботу, і будемо радитися з Майданом. Але пройшов неділя, друга, третя, місяць, і коли Майдан тільки наполіг на наступній зустрічі, тільки тоді Олександр Петік вирішив з нами знов зустрітись, на якій зустрічі вже сказав, що вибачте, і того не буде, і так не буде, і взагалі, так як каже Майдан, робити не будемо, а будемо робити так, як я буду говорити. Ну і так на сьогоднішній день сталося, так як сказав Микола Володимирович, про те, що а щось змінилось на краще? Або взагалі щось змінилось, крім самого Петіка і першого заступника голови обласної ради? Нічого. Стало краще? Ні гірше. Ми говорили про наших людей, які на селі, якщо брали тоді за гектар $400, то зараз $500. Доказати це, ну, звичайно, що тоді можна було доказати, що зараз можна довести це. Але ж ніхто цим не займається і займатися, я так думаю, що не буде. Якщо говорити за зміни, які говорив Микола Володимирович в освіті, то їх треба було робити з самого початку, як тільки прийшов голова держадміністрації. Ми щось зробили? Ні, не зробили. Як люди по області освітяни гнуть спини, так і гнули. Чи як гнули, так і гнуть. Чи в іншій структурі, в такій самій, де можна було б робити на краще, ті самі клумби, ті самі села, які занепадали, так і занепадають, ті самі дороги, які були, так і залишились. Далеко ж не треба ходити. Я ще був депутатом, піднімав питання по Андріївській, де <laughs> танки не проїдуть, мабуть. Як була вона, так і є сьогодні. Ні голова обласної ради, ні міський голова, ніхто нічого не робить. Тому на сьогоднішній день сказати, що я прийду повторно головою обласної адміністрації і наведу порядок, я думаю, що це буде брехня. Тому я особисто цій людині просто не вірю після другої зустрічі нашої. Тому що в неї слова і справи зовсім розходяться. І чекати, що президент знов підпише призначення на Олександра Петіка як голову обласної адміністрації Кіровоградської області, я думаю, що це буде неправильно, і тому нам треба і з вами говорити, з журналістами, щоб ви про це говорили, а також звертатись до Києва, до адміністрації президента, щоб цього не сталося. Коли мені говорили, що а кого ти бачиш, чесно сказати, я не бачу.
Я жду, що люди запропонують таку людину, якій би ми повірили. Я не говорю, що це буде я, чи це буде Микола Петрович і так далі. Ми коли брали участь в Майдані, кожного дня виходячи тоді, і потім через якісь два-три рази в неділю, ми не виходили за посади. Це просто позов душі був. Тому що комусь треба було цю роботу робити. Як мені дочка каже: "Па, може, хвате, хай молодь піднімається і так далі". Але ж ми дивилися, що молодь не виходить. Виходили такі от, як ми. Ми виходили, ми ходили, ми кричали, ми доказували, стукали в двері, щоб міліцію призначили ту, яку треба, хоча нас не послухали в більшій мірі. Але коли і Турчинов, і голова, чи прем'єр-міністр, і сьогодні президент каже, що ми будемо радитись з Майданами, то я хотів би, щоб це радилися. Я хотів би, щоб радились з самообороною, і щоб радилися з президією Майдану, яка на сьогоднішній день у нас працює. І я думаю, що якби були реальні кроки від нашої адміністрації, міської, від обласної, то і, будемо говорити, такі, ну як, щоб спільна робота наша була, щоб нас залучали до виконання тих чи інших завдань, то це було б на користь більше людям нашим і міста, і області, ніж те, що робиться на сьогодні. Тому що кожен із нас, учасників Майдану, не допускав би до тої корупції, яка продовжується в нас в області. Що в Україні, що в області теж. Тому одне із основних питань на сьогоднішній день, да, треба призначити головою обласної адміністрації людину, але треба призначити, і правильно Микола Володимирович сказав, треба призначити місцеву людину. Чому ми говоримо, що з Донецька, значить, може Ларін, може Шаталов, може там, а в нас в Кіровоградській області що, нема людини, яка очолить Кіровоградську область? Я думаю, є. Давайте ви пропонувати, давайте ми пропонувати, давайте обговорювати цю кандидатуру і пропонувати її президентській службі для того, щоб затвердити таку людину, з якою ми могли співпрацювати, яка працювала на населення Кіровоградської області. Не на щось там віртуальне, на якихось людей області, а іменно на людей області. Щоб вона бачила наші проблеми і допомагала їх вирішувати. Тоді це буде нормальний голова обласної ради.